Добрий день, мене звуть Богдан. Сьогодні я прийшов до Лаври захищати нашу святиню, тому що комісія Мінкульту прийшла з поліцією опечатувати корпуси. Наскільки я розумію, в них ніби не вдалося. Вони пішли звідси. Тому виходить, що ми на цей день відстояли. Закликаю усіх православних християн, особливо тих, кому це буде нескладно, хто знаходиться у Києві або поруч, приїжджати у ці найближчі дні до Києво-Печерської лаври, тому що, скоріш за все, на цьому нічого не закінчиться. Будуть ще спроби приходити комісії з поліцією, з красними беретами. Тому лавра нас потребує. Закликаю всіх сьогодні і надалі приходити до лаври. Це наша святиня, приходять якісь люди з влади та хочуть нас відібрати, перетворити її в музей. Ну, звісно, до цього тільки негативно можна ставитись, ніяк інакше. Мене кличе до лаври моя совість, звісно, тому що я розумію, що я як православний не маю права сьогодні малодушувати та залишатись в стороні, коли церква потребує моєї допомоги. Тому, звісно, я приходжу сюди та захищаю, наскільки я можу, що в моїх силах роблю ці молитовні стояння та не даємо Мінкульту забирати наші святині.